Поліцейська влада – це негайна влада. Вона є зараз. Роби те, що я кажу, просто зараз. Я вирішую, що буде далі.
Робота поліції нерозривно пов'язана з расовою історією цієї країни.
Поліцію асоціюють з багатством і бідністю.
Напади поліції були одним із способів позначати людей як небілих.
Поліція змогла систематизувати, подвоїти і потроїти свою владу.
Багато хто вважає, що поліцейська діяльність вийшла з-під контролю, але в деяких громадах цієї країни існує жахлива злочинність, що також вийшли з-під контролю.
Працювати поліцейським зараз дуже важко. Тут багато насилля, насилля, убивств.
У Сполучених Штатах влада поліції, по суті, не регульована.
Будь-хто на будь-якій владній посаді, хто намагається притягнути поліцію до відповідальності.
А коли вони поводяться незаконно, притягувати їх до відповідальності.
Пішли, пішли, пішли!
Цілком законно.
Підводьтесь, підводьтесь бігом, ну ж бо!
Як ми дійшли до такого? Але це запитання розпадається, щойно ми його поставимо. Ваша Америка і моя Америка – це одне й те саме місце. І чи було колись?
Фредерік Дуглас сказав, влада не поступається без вимоги. Влада, якою є американська поліція, нічим не поступалася.
Хто має більшу владу в такій демократії? Люди чи поліція?